Богдан Михайлович Ш. Із Києва удруге дарує нам ноут. Чекаємо на відео, як перший працює на діагностиці машин. Так, його там відправили на прошивки, перепрошивки, налаштування для роботи. І ось десь він має вже працювати. А другий я попросив для нашого діловода. Щось у діловода там з ноутом не склалося. І звернулися до Богдана Михайловича. Він підтримав у подарунок. Там він обслужив його з усіма там термопастами. По максимуму сюди навалив оперативки. І зараз ми його відвеземо кінологам, електронщикам понюхати, розібрати. І будемо брати в роботу. Щиро дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.